Закон про внесення змін до закону про військовий обов'язок і військову службу щодо особливостей взяття громадян України на військовий облік призовників та їх медичного огляду під час проходження базової загальновійськової підготовки підписав сьогодні президент України Володимир Зеленський. Згідно із ним, щороку із 1 січня до 31 липня юнаки, яким виповнилося 17 років, беруться на облік призовників. Як розповів начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін, загалом процедура взяття на військовий облік призовників була і раніше, але змінюються деякі положення. Зокрема, мета взяття на військовий облік.
Якщо раніше взяття громадян України на військовий облік призовників проводилось з метою визначення наявних людських ресурсів, ступеню їх придатності до військової служби, встановлення освітнього рівня, здобутої спеціальності або професії, рівня фізичної підготовки та вивчення особистих якостей, то відповідно до проекту закону, який розміщено на сайті Верховної Ради, відтепер мета взяття на військовий облік дещо інша. Зокрема, відсутня норма про визначення ступеню придатності до військової служби. Відповідно, дещо зміниться порядок роботи комісій з постановки на військовий облік. Звісно ж, після набуття чинності даних положень. Закон набирає чинності з дня, наступного за днем його опублікування.
А рідні зниклих безвісти за особливих обставин, згідно із постановою, прийнятою Кабінетом міністрів, мають змогу отримати відсрочку від мобілізації. Як повідомили 14 січня на урядовому порталі, раніше підставою для отримання такої відсрочки було рішення суду про визнання особи зниклої безвісти за особливих обставин. Тепер же замість судового рішення рідним потрібно отримати витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти.